Оскільки йшли дощі, нам було потрібно зайти в вікно важче, саме щоб листя було <laughs> не вкрите рясно водою.
От я про що і кажу, що тут цілий набір таких проблем технологічних.
Да. Так, і тоді ми змогли працювати 700, ну, на такий сад 700-800 літрів на гектар по сухому листу. 700-800 літрів робочого розчину було б ідеально. І до дощу мало пройти, ну, садові препарати наші фунгіцидні, вони мають хороше прилипання і здатність до проникнення в листя, якщо там є системна компонента. Тобто, ну, десь 2-3 годинки до дощу, в принципі, по не мокрому листку було достатньо, щоб препарат зачепився за листову поверхню і почав працювати.
Скажи мені, в такій стадії чи варто працювати? От, ну, звичайно, в професійних садках такого, мабуть, і не може бути, ну, уявити собі неможливо. Але чи є варто витрачати от на цю проблему? Мені щось так
Я вам <laughs> чесно скажу, що якщо дерева в такому стані, ну, єдине, що можна це зробити, це просто вбити цю інфекцію, щоб не було її запасу на наступний рік.
на наступний рік.
Да, врожаю тут не буде.
То.
Це, ну, за таке ураження це неможливо абсолютно. Ну, ми просто бачимо, що цвітіння наче і тут було, але зав'язь поодинока, і ця борошниста не дасть їй нормально сформувати врожай.
Скажи, цими препаратами ми працюємо вже по прояві чи профілактично можемо?
По будь-якій хворобі саду ми починаємо працювати профілактично. Особливо, якщо беремо, ну в такій фазі зрозуміло, що тут вже нічого не зробиш. Ну, давайте покажемо, як це красиво.
Для борошнистої, які умови от самі цікаві для
Перепади температур, дощики, які міняються з сонячною погодою, сорти. Ну, я сказав, айдаред є еталонним, який дуже сильно вражається. І споріднені сорти, я не кажу, що і більшість сортів в той чи іншою мірою вони також вразливі. І, ну що, вітер, в принципі, аскоспори і конідії, вони доволі легкі борошнистої, вони переносяться весь сезон за допомогою і вологи, і дощика. Єдине, що, ну, у нас просто є чітко два періоди, як я вже сказав, це первинна інфекція, це одразу після перезимівлі на бруньках, і друга вторинна інфекція – це свіжі пагони, молоді пагони, які якраз зараз з'являються, і іде вторинна інфекція. Тобто два